Привіт! Це мій mini vlog номер один. Мене звати Микита Зінченко. І наступні сто днів, я сподіваюся, якщо мене вистачить, тому що я завжди щось починаю і не закінчую. Я буду кожен день записувати такі короткі відео в першій половині дня, коли прокинувся, тому що зараз вже десята, типа не дуже рано, і ще собак треба гуляти. Е, і розповідати, що я планую на сьогодні, що в мене змінилося вчора. Сьогодні класний день, тому що не треба розповідати, що я робив е, вчора. І, типу, чи досягнув я своїх мікроцілей і мікрозадач. Цікавий факт, я коли не впевнений на відео, я завжди торкаюся обличчя. <laughs> І щось чухаю. Це речення може когось тригернуть, але прям не, не на вас направлене. В мене зараз непростий період в житті. Не так, як у інших людей, але я достатньо дорослий, щоб не порівнювати моє непросто з чимось іншим непросто, тому в мене непростий період в житті. У мене закінчилася моя епоха, яка тривала вісім років. Ілюзія, яка тривала вісім років навіть з ковідом і навіть з війною. Ем, і тепер мені треба щось змінювати, а на це у мене мало часу. І немає жодних ресурсів. Ну, не жодних. Не вистачає ресурсів. Ось. Якщо коротко, то я арт-директор, який через свою тупість залишився без е, роботи. Не зовсім, але я бачу тренди, які мені не подобаються. І я останні десь два роки е, ходжу і кажу про те, що я хочу, хочу змінити свою роботу, перейти більше на творчість, більше на влог. Ой, боже, більше на творчість, більше на блог. Я хочу знімати для Ютубу, я хочу знімати рілзи. Я хочу нарешті запустити своє навчання, навчати людей малювати, тому що це те, що мені дуже подобалось робити. Ну, не малювати, а навчати людей. Я дуже люблю. І це все було на паузі через роботу, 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 роботу. І вона пішла. <laughs> В мене завжди була величезна черга з проєктів. Я завжди обирав, куди я хочу піти. І я почитав, таке трапляється у всіх. Е, ну, не у всіх, але у багатьох людей, що Сарафанне радіо працює, працює, а потім воно е, просто зникає. Але в мене просто це тривало вісім років. вісім років я міг обирати клієнтів, причому я міг спокійно обирати е, клієнта за типом, за характером, за вартістю. Тобто я міг спокійно сказати, півтори тисячі доларів, неінтересно. От, і зараз я вже півтора місяці відпочиваю. <laughs> Грошей від цього, звісно, більше не стає. Е, і я знайшов, як вирішити свою проблему з грошима, але в мене є три місяці. Я нікуди не з'їжджаю з цієї квартири, в якій я прекрасно живу зі своєю нареченою двома собаками. Мені буде що їсти, але три місяці в мене є на те, щоб це повністю змінити і перейти з чужих грошей на свої. Проти цього є велика кількість речей, це і моя прокрастинація, і те, що реально, типу, не вистачає ресурсу внутрішнього. Три роки, я думаю, що багатьом даються просто морально в знаки. Я, хоча людина, яка зазвичай казала, що мені не треба там до психотерапевта і так далі, я відчуваю, як я морально сильно здав, особливо, типу, з останніми цими проблемами. І це все не відбувається окремо, воно все разом, тому що от в цей самий період я захворів, я не дуже часто хворію, я захворів, потім Влада захворіла, потім мені Бренді згризла мої навушники, е- моя собака згризла мої навушники, потім загубився Apple Pencil. Е- дуже круто, що в мене знайшлися друзі, точніше подруга, яка мені позичила свій, але і дуже добре, що я цей олівець е- загубив після того, як я позаписував деякі відео на курс. Але все одно в мене зламався мій монітор, за яким я зазвичай сиджу, монтую е- і просто працюю. І мені тепер треба було перезвикнути, і якраз, типу, на етапі, коли багато роботи з підготовкою всіляких матеріалів, <laughs> я це робив на маленькому екрані MacBook. І, типу, я не скаржусь, бо в мене є хороший MacBook, але на ньому навіть пішли смуги від того, що в нього, типу, чомусь прогорів екран. І це все просто так разом, разом, разом. І зазвичай ти це просто такі речі, більшість з них, е, якщо проблема вирішується грошима, там, єврейська мудрість, якщо проблема вирішується грошима, то це не проблеми, це витрати. Але навіть ці витрати, коли в тебе тупо немає на них грошей, це катастрофа.
І якщо коротко, я потім ще буду говорити, напевне, і про причини, бо я нічого не планував. Я зазвичай люблю запланувати, тут я нічого не планував, я просто взяв камеру і пішов знімати. Е- Правило для цих міні-влогів дуже просте. Зранку до там, десяти хвилин, може п'ять хвилин, але не менше п'яти. Поговорити, розказати про свої плани е- і розказати, що було вчора. Фактично, цей дейлік, який у айтішників є. Просто для того, щоб мені це треба з декількох причин. Перше, це почати більше знімати, тобто не боятися знімати, тому що мені треба буде знімати багато контенту, і я вмію його знімати, але мені саме, не знаю, страшно, впадлу ще щось почати. І я думаю, що коли я отак от розговорився на відео зранку, стрьомний, то мені буде легше знімати. Е- Друге, це відстежувати свій прогрес і показати, що я можу щось робити сто днів поспіль. А саме стільки в мене є, приблизно. От, бо потім складніше. Потім теоретично є ще четвертий місяць, але по факту четвертого місяця в мене нема. А, і все. І задача влогів – не пропускати влог. І викладати їх саме кожен день. Тобто просто зняв, змонтував швидко і виклав. От. Я не знаю, що з цього вийде. Я сподіваюся, що я зможу на своєму каналі побачити через сто днів сто влогів. Бо це... Зазвичай мені останнім часом стало важко щось починати, тому що я не дуже вірю в те, що я це закінчу. Я дуже добре починаю, я дуже добре доходжу до середньої фази. Я дуже талановита людина. І це, типу, не фанфари, типу, не прям не фєєрверки про мене. Я, правда, талановита людина, яка вміє працювати, але я цього не роблю. Ой, це дуже сильно вбиває. І ти не хочеш щось починати, тому що ти знаєш, що ти це не закінчиш, скоріш за все. І через це не хочеться нічого оголошувати, тому що ти це не закінчиш. Ох. Як ви бачите, каша в голові в мене капітальна. Я сподіваюся, що через сто відео попустить. В плані трохи розвіється. Ну, бо я просто проговорю це все. От. Хоча багато разів я це вже проговорював, але от в такому форматі мого відео щоденника ще ні. Тому підписуйтесь, ставте лайки, підписуйтесь, підписуйтесь на мій інстаграм, телеграм, трец. Ох. А я спробую щось зробити зі своїм життям. Вам контент, мені може життя налагодиться. На сьогодні все. До завтра.